Вітаю, слава Україні! На огляді ножи від фірми TwoSun. Модель називається T S чотириста тридцять два. Випускається в двох варіантах покриття на рукояті, а так вони повністю ідентичні. Ну, є простий сіренький титан, класичний, і є з покриттям. Чи з покриттям, чи це титан такий Тімаскус колись називали. Я не знаю, тому будемо вважати, що це анодування. От таке ярке і нарядне. От на ньому і будемо показувати, він більш яркий. Так, по порядку. Рукоять титан з вставкою з G десять червоного кольору, такого цепкого, хорошого. Титан теж має такі невеличкі насічки, якщо придивитися, бачите? Тут, в частності, ще анодування є. Великий отвір для темляка овальний. Бекспейсер десь наполовину з титану. І тут з таким же анодуванням. Протилежна сторона практично ідентична. То же саме, плюс фрейм сухарем і кліпса такого ж матеріалу титанового. Правда, вона якась, мені здається, трошки довгенька. Більше наполовину рукояті. Ну, це, мабуть, Max Tkachuk щось придумав, я не знаю що. Хай він скаже, що це малось на увазі, чому така довга. Ну, можливо, що для кращого утримання. Не знаю. Клин строго по центру, в усьому керамічні підшипники. Відкривається двома способами. Це заплавник як фліпер. Це все-таки фліпер основний. Відкриття, відкриття ідеальне. Плюс у нас є тут і отвір такий овальний, і дул. За них теж можна плавно відкрити. Але мені здається, заплавник трішечки зручніше. Ну, це мені так здається. Так, замок Frame Lock з сухарем заходить на товщину сухаря, запасу більше, ніж достатньо. Е, облегшені лайнери плашки з обох боків. Вага ножа сто двадцять дев'ять грам. Баланс. Так, почекайте, спіймаю. Отакий. Практично строго на підпальцевий. Хваті дуже зручний, хороший. Ну, у Макса практично всі дуже зручні. Він рукояті ергономіку приймає. Дуже гарно за нею дивиться. Так, насічок немає, але тут такий прогиб, тому палець гарно стає. Чуйла немає, тільки хіба що заплавник і обережно, тоді можна щось робити акуратненьке. Обратний хват теж все добре. Так, на лезо сатин. З однієї сторони у нас сама фірма вказана, і з протилежної сторони це дизайнер плюс модель і сталь. Сталь, до речі, K сто десять. Хороша сталь.
Спуски високі, прямі, десь на три четверті. А далі ви ще бачите цей дол з отвором. І все, це чисто дизайнерський такий підрізачок, такий агресивний різак. По обуху три і дев'ять десятих, зведення в районі нуль цілих чотири десятих. Толщина рукояті чотирнадцять міліметрів. Габарити. Загальна довжина двісті п'ятнадцять, скоріш двісті чотирнадцять міліметрів. І довжина леза, зараз скажу, більше дев'яти сантиметрів. дев'яносто п'ять міліметрів. Вага ножа, до речі, сто двадцять дев'ять грам, не пам'ятаю, казав чи ні. Дуже цікавий, акуратний, як завжди, з ідеальною якістю і дуже гарним дизайном. Дизайнер наш, рекомендую. Ідеальна якість і дуже зручний.